Другий день уже сижу ось на деревині. Поможіть хто-небудь. Он, дивіться. Та яке пох... Чує, вже й Восику каже. Ти мене все равно не достанеш, подругу. Що ти там достанеш? Ага, достане вона. Що ти достанеш? Як класно природа, да? Блядь, вона по пилку пішла. Ти що, ненормально?
Це той самий відос про зламаний планшет, в якому я брала участь з іншими арт-ютуберами, організаторками якого є Зла Данука і Євгенія Малює. Коли я дізналась про цей івент, щоб ви розуміли, я тільки випустила відео про челенджі, де малювала, типу, намалюй те, що ти бачиш. І я просто така, зламаний планшет? Ну, я думаю, я достатньо вже розуміюсь на цьому, тому чому б не спробувати. В івенті не було якихось особливих правил, тільки малювати в діджі, притримуватися теми, не відходити від кольорової палітри занадто далеко, але це зрозуміло, це логічно. Ну і вкластися в дедлайн. На рахунок самої роботи. Ем... Логічно, що ми малюємо якихось весняних магічних істот. І оскільки всі очікували мавку, я зараз теж очікую, оскільки в мене в кінотеатрах вона буде тільки всередині літа, я вирішила намалювати мавку просто з рожевим волоссям, типу весняна мавка. Я приблизно накидала скетч кольоровий того, що я бачила в заблюреній роботі, яку мені скинули. Я не знала, яку позу я там бачу, але чомусь в усіх зламаних планшетах я бачу позу, де дівчина в платті сидить. Я вирішила взяти такі весняні саме квіти, до речі. Там були ніби крокуси, барвінок, якщо я не помиляюсь, і ці маленькі сині, як вони називаються, я забула. Коротше, вирішила взяти ось ці квіточки. На фоні я побачила, що дівчина сидить десь в лісі, достатньо густому лісі, оточена якимось магічними квітами. Ну, типу, квітами, що світяться. Скажіть, що ви теж це бачите. Бо я бачу, що дівчина чомусь занадто світла. Ну, в той момент, як мені скинули роботу заблюрену, я бачу, що дівчина якась занадто світла для темного лісу, в якому вона сидить.
Напрямок світла. Чому вона світла?
І побачила ці магічні квіточки. Подумала, це буде геніально. Намалюю-ка я теж щось таке, типу, мавка сидить глибоко в лісі з магічними квіточками, що світяться. Це ж геніально. Коротше, я шукала референси зі світлом. Ви можете на відео їх бачити. Приблизно таке світло я хотіла, як на роботі, котра в лівому нижньому кутку, бо мені здавалось, що це буде достатньо цікаво. Але все пішло через одне місце вже з самого початку, коли я почала малювати, е, власне, ліс, задній фон. Я хотіла, щоб він не сильно виділявся, в плані не був дуже чітким, але коли я його блюрила, виглядало як я не знаю що, якщо чесно. Тому вирішила десь додати блюру, десь трошечки від прибрати, зробити чіткішим, але Якщо чесно, зараз я дивлюсь на цю роботу, це не найкраща моя робота взагалі. Але на той момент це те, що я могла з себе вижити, в принципі.
А зараз я хочу зробити таку паузу і порекомендувати вам канал, який, на мою думку, буде вам цікавим.
Всім привіт! Мене звати Misha_Puffer, і я молодий український блогер. На моєму каналі ви зможете побачити дуже багато різних творчих відео, челенджі, реакцій на популярні фільми та серіали. Також побачити, як я створюю свій перший комікс.
Посилання на цей канал буде в описі під цим відео. А тепер продовжуємо.
Ще в мене бу- були такі трабли, бо я не зовсім розуміла, як зробити і рожеве волосся, і рожеве плаття. Мені так не допетрило, тому я просто зробила трошечки холоднішого рожевого кольору волосся. Далі плаття. Я гуглила референси мавки, дивилася, як вони робили їй плаття. І, і взяла і вирішила, зроблю-ка я оці гарні такі як частинки тканин, де в неї такі напівпрозорі або білі. Зробила такі рукава і трошечки постаралася зробити низ плаття, але в мене вийшло не дуже, якщо чесно, це виглядає як лапи тюленя. І ще те, що я взяла саме з мавки, я намалювала, спробувала намалювати ось ці візерунки в неї на щічках, але їх не сильно видно. Я хотіла, щоб вийшло щось типу, щоб воно світилося, але я не змогла знайти нормальний ефект, щоб воно як засвітилось і виглядало не як лайно. Тому просто знайте, що воно там є, і це мавка. А зараз, до речі, я дивлюся, в принципі, на повністю цю картинку і бачу, що в неї занадто довга рука. І ось це плече, котре впирається їй в лице. Типу, по ідеї, я якщо знайду якісь референси, я поставлю, що я мала на увазі. Але вона, типу, знаєте, як тримала би в обох руках, я чомусь не домалювала другу руку, я не знаю чому, не питай. Вона мала в двох руках, знаєте, так ніби вона так трошечки нагнулася до тієї квіточки, знаєте, як над чимось дуже маленьким і дуже безпораднім. Щоб, ну, знаєте, як, типу, не знаю, щоб було таке відчуття, ніби вона намагається її захистити, знаєте. Але в мене не вийшло, бо <laughs> це виглядає, ніби в неї просто немає шиї. Ну, типу, але це весело. Зате я була просто в шоці, коли побачила наступну роботу, і вона була абсолютно однакова з моєю. Типу, мені, ну, це, це типу, прикольно. Це дуже прикольно, бо я була просто в шоці з того, ну, типу, я думаю, я змогла передати нормально силует, я змогла нормально передати все, ну, типу, чітко силуетно. В мене зрозуміло, де що лежить, навіть в заблюреному вигляді. Типу, я розумію, що для прикол зламаного планшета в тому, щоб ти намалював щось, і воно було не дуже зрозуміло. Щоб наступний намалював щось взагалі не схоже. Але просто коли я, мені скинули колаж з усіх робіт, і я просто бачу дві однакові роботи. І думаю, вау, <laughs> просто вау.
Ні, ну, робота в дівчини вийшла дуже гарна. Я просто зараз, я вставлю як ім'я художниці, просто я реально не можу запам'ятати всіх, і я всіх плутаю, боюсь назвати когось не того. До речі, е, я намагалася ще додати, знаєте, такого як синього, такого бліклого світла, ніби це світло від ось цих квіточок, але, наскільки я пам'ятаю, я від нього якось відмовилась чи переробила його, бо воно виглядало більше сірим, не виглядало якось гармонійно. Ну, коротше, знаєте, я так все це ліпила максимально сумбурно, що я навіть не можу вам сказати, про що я думала в той момент, оскільки в мене був стан, типу, боже, блін, що коїться, я не, я не розумію, випустіть мене. Тому так що вийшло якось ось так. Коли скинули фінальні роботи усіх художників, я просто сиділа в захваті, оскільки вони всі чудові. І ну, я бачила відоси, де люди теж як задумували, що намалюють мавку, і просто, але воно вийшло настільки різним і настільки прикольним. Ну, остання робота, просто я сиділа і я думаю, oh my God, боже, чому це так гарно? Просто я, я не знаю, все таке гарне, все таке кольорове, і моя така темна. <laughs> Ладно, жартую. Взагалі, якщо порівняти, наприклад, першу і останню роботу, я б подумала, як таке вийшло. Я просто в захваті з інших робіт. Вони всі такі вийшли автентичні і атмосферні. Всі посилання на ютуб-канали художників або інші соцмережі я залишу в описі. Тому дякую за перегляд і вставка.
Жизнь — це вещь, яка, Вася, ніхто не пойме цієї вещи, Вася.